Мої вітання. Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог і спеціаліст хірургічного відновлення волосся. Сьогодні я хочу підняти тему, яка цікавить більшість наших пацієнтів, а саме, скільки коштує лікування андрогенетичної алопеції в Україні. Ми проаналізували найбільш популярні засоби, які використовуємо ми, які ми рекомендуємо нашим пацієнтам, які використовуються в світі, які входять в міжнародні протоколи і гайдлайни по лікуванню андрогенетичної алопеції. І в жодному разі це відео не має на меті прорекламувати якийсь конкретний засіб, лише проаналізувати суху статистику, а саме скільки коштує та чи інша медична технологія, скільки вона обійдеться вам за рік застосування. Отже, топ-5 засобів, і почнемо з першого, найбільш поширений на початкових етапах – це косметичні стимулятори росту волосся. Вони доступні, як правило, у вигляді або ампул, або спреїв, які містять в середньому по 120 мл засобу і використовуються на початкових стадіях. Зазвичай косметичні засоби рекомендуються для використання курсами. Курс приблизно 2, 3, іноді 4 місяці і такий 1 або 2 курси на рік. Якщо говорити про ампули, в середньому ми побачили ціни на рівні 1700-2000 гривень за одну упаковку ампул, і якщо говорити про спрей, то ця ціна приблизно 1500 гривень складає на сьогодні. Отже, відповідно, курс, на який ми будемо використовувати одну-дві упаковки ампул або одну-дві баночки спрею, буде коштувати відповідно порядка 2-4 тисяч гривень на курс в випадку ампул і приблизно 3 тисячі гривень до 3 тисяч гривень на курс у випадку спрею, якщо ми використовуємо дві баночки спрею на курс. Відповідно, якщо ми робимо два курси на рік, то ця вартість буде зростати вдвічі, а саме буде порядка 8 тисяч гривень на рік у випадку ампул і порядка 6 тисяч гривень на рік у випадку спрею. Другий засіб в нашому хіт-параді – це всім відомий препарат миноксидил. А якщо він вам не відомий, то обов'язково подивіться наше відео про миноксидил, воно є на цьому каналі. Отже, ціна міноксидилу в аптечних мережах складає приблизно 450-600 гривень. Так, ми маємо тут певний розбіг цін, але якщо брати в середньому 500 гривень на місяць, то на рік застосування міноксидилу нам буде потрібно приблизно 6 тисяч гривень. Звісно, ми розуміємо, що іноді ми використовуємо трішки менше, ніж цілий флакон на місяць, тому ця сума в кінцевому підсумку може бути дещо меншою. Якщо ми говоримо про препарати міноксидилу, які продаються в інтернеті, які привозяться в Україну з Європи чи Америки. Це можуть бути специфічні засоби, які не містять пропіленгліколь або містять певні додаткові інгредієнти. І у них ціна буде дещо вищою, вона складає приблизно 900-1200 гривень за один флакон. І відповідно, якщо ми беремо в середньому 1000 гривень на ціна флакона, то це складатиме 12 тисяч гривень на рік або приблизно 300 євро. Така справа з міноксидилом. Третя група препаратів, про яку ми не можемо не поговорити сьогодні, це препарати-інгібітори 5-альфа-редуктазу. Це пігулки, які продаються в аптеках, це лікарський засіб, який блокує фермент, який перетворює тестостерон на його активну форму дигідротестостерон. У нас в країні і, в принципі, всюди в світі є два препарати, дві діючі речовини – це фінастерид і дутастерид. Отже, ми проаналізували, скільки ж коштує лікування препаратом фінастериду і препаратом дутастериду. Препарат фінастериду за упаковку коштує приблизно 350-400 гривень, але варто пам'ятати про те, що в Україні доступний тільки 5-міліграмовий засіб. І для волосся нам потрібен 1 міліграм. Відповідно, така упаковка може бути розтягнута на 5 місяців, і ми маємо таку, я б сказав, досить смішну суму порядка 70-80 гривень на місяць або 960 гривень на рік. Тобто, власне кажучи, там 2,5 упаковки препарата нам достатньо на рік терапії фінастеридом. Кому більше цікавий цей засіб, ви можете подивитися відео на нашому каналі, де ми детально розбираємо, що це за препарат, як він діє, які є нюанси по його використанню. Сьогодні ж ми говоримо про фінансову складову і, напевно, потрібно сказати, що це один із найдешевших, але поряд з тим один із найбільш ефективних засобів по лікуванню андрогенетичної алопеції. Його брат дутастерид коштує приблизно 550 гривень за 30 капсул. От таких ці капсули не діляться, тому їх ми використовуємо зазвичай не кожен день. Якщо ми беремо в середньому, що нам одної упаковки на 30 таблеток, на 30 капсул вистачає на 2 місяці, тобто через день приймаємо, відповідно, це буде ціна приблизно 275 гривень на місяць або 3300 гривень на рік. Отже, це теж доволі дешевий метод лікування, але він досить ефективний. Четвертий метод, про який ми хочемо сьогодні згадати, це плазмотерапія. У нас на каналі є відео про плазмотерапію, обов'язково подивіться його, якщо вас зацікавив цей метод. А щодо фінансової сторони питання, то можна сказати, що ціни в Києві станом на сьогодні складають приблизно десь від 2 до 4, 5, 6, іноді і більше тисяч гривень за процедуру. І процедуру рекомендують робити від одного разу на тиждень до одного разу на місяць. Ми зазвичай рекомендуємо пацієнтам робити процедуру один раз на місяць і приблизно 3 процедури на курс і, можливо, десь 2 курси на рік. І відповідно, якщо відштовхуватися від таких параметрів, то 6 процедур на рік при ціні 2 тисячі гривень це буде складати приблизно 12 тисяч гривень на рік і до 36 тисяч гривень на рік, якщо ми говоримо про якісь ексклюзивні процедури з використанням іноземних пробірок, центрифуг, і яких ціна може досягати 6 тисяч гривень за процедуру. Ну і п'ятий метод на сьогодні – це трансплантація волосся. Бувають ситуації, коли ми не можемо врятувати волосся медикаментозними методами чи якимись косметичними і навіть медичними процедурами. І тоді нам потрібно робити переміщення волосся з зони, де воно добре росте, в зону, де його немає. Трансплантація волосся – це складний процес, відповідно, він досить дороговартісний. І якщо говорити про середньостатистичну трансплантацію порядка на 2000 графтів, вона буде коштувати приблизно 100 тисяч гривень. Звісно, на перший погляд може здатися великою вартість трансплантації волосся, але теж треба розуміти, що це не та процедура, яку потрібно робити регулярно, наприклад, як плазмотерапію. Якщо правильно зроблена трансплантація волосся, то її результат можна вважати перманентним або довічним. І, відповідно, якщо ви навіть розділите на 10 років вартість трансплантації волосся, то її ціна вона буде вже не такою великою в перерахунку. Тобто 100 тисяч гривень на 10 років – це приблизно 10 тисяч гривень на рік. Але потрібно не забувати про той момент, що трансплантація вона не замінює лікування волосся. Якщо на момент трансплантації в зоні, яка потенційно може полисіти, у вас залишається якесь волосся, то потрібно не забувати про медикаментозне лікування, яке дозволить вам це волосся максимально зберегти і зробити так, щоб в майбутньому вам не потрібна була повторна трансплантація. Отже, в цьому відео ми поговорили про те, скільки коштує лікування андрогенетичної алопеції в Україні. Звісно, ми не торкались таких моментів, як оплата консультацій лікарів, як здача певних аналізів. Також ми не торкалися догляду за шкірою голови, але нам би було цікаво знати від вас, скільки ви тратите грошей на лікування андрогенетичної алопеції. Чи вважаєте ви, що це багато чи мало, і що би ви хотіли в цьому змінити? Залишайте коментарі під цим відео, ми будемо дуже вдячні за ваш фідбек, а також повертайтеся ще до нас на канал, тут буде багато цікавого на цю ж тему.